Вітаю всіх, хто разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква» розпочинає новий інформаційний тиждень. Для вас працює Дар'я Рубан. Нагадаю, всі наші випуски ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі, а також на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Підписуйтесь. До міста на щиті повернувся захисник Андрій Євгененко. тридцятичотирирічний головний сержант механізованого батальйону загинув одинадцятого жовтня поблизу села Іванівка Харківської області. Героя відспівали у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. В останню путь його провели рідні та друзі. Зазначу, у чоловіка залишились мама, відчим та старший брат. Власної родини він так і не встиг створити. Світла пам'ять білоцерківському захиснику.
Андрюша був дуже хорошим, добрим, вихованим. Дуже шкода, що ця війна забирає найкращих. Вибачте, будь ласка, дуже хороша людина.
Хороша дитина, сонечко, позитивний був, ніколи нікого не ображав.
Працював все життя.
Все время він вітався з людьми, він любив людей, він любив цей світ.
В Україні запрацював сайт з даними про стан укриттів. За його допомогою можна дізнатися, які споруди приведені до ладу, які в процесі, в планах та скільки коштів витрачено на їх ремонт. Зокрема, на Київщині налічується майже тисяча дев'ятсот вісімдесят сховищ. Завершено роботи у трьохсот двадцяти трьох. Заплановано закінчити ще у ста вісімнадцяти. Загальна сума витрачених коштів становить два мільярди сімсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень, що є найвищим показником по Україні. А ось у Білій Церкві, згідно з сайтом, двісті сорок п'ять укриттів, кошти на які витратили виключно з місцевого бюджету. А саме по програмі цивільного захисту населення. Найдорожче обійшлися споруди по вулицях Східна двадцять, понад один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень та Чорновола шість, один мільйон триста тридцять п'ять тисяч. Найменше витратили на ремонт приміщень по вулицях Чорних Запорожців вісімнадцять, шістдесят шість тисяч гривень та княгині Ольги сімнадцять, вісімдесят одна тисяча гривень. Зазначу, що по деяких об'єктах суми не вказані, тож у скільки реально обійшлися роботи, невідомо. Тим часом у селі Фурси взялися будувати протирадіаційне укриття для ліцею. Про це повідомляє Київська ОВА. Роботи виконують за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Наразі виконали підготовчі роботи. Зокрема, облаштували котлован та залили бетон під фундамент.
Звести укриття обіцяють до кінця року. Загалом у Фурсівському ліцеї навчаються понад чотириста учнів. Крім того, у нього є п'ять інклюзивних класів. Тож в школі встановлені пандуси та обладнана ресурсна кімната. На Таращанському масиві запрацювала педіатрична амбулаторія номер п'ять. Кілька місяців там тривав ремонт. Замінили сантехніку, вікна, двері, лавки та виконали інші роботи. Нині у закладі працює одна педіатриня та шукають ще одного лікаря. Загалом обслуговують дев'ятсот дітей. За перший день роботи в амбулаторії обстежили понад двадцять хлопчиків та дівчат. Зазначу, згідно з сайтом Держзакупівель «Прозоро», ремонт у медзакладі обійшовся у понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Амбулаторія номер п'ять складається із двох. Для дорослого населення знаходиться на Шевченко шістдесят дев'ять і для дитячого знаходиться на Вернадського десять. Ось сьогоднішня ця амбулаторія педіатрична відкриває свої двері для наших маленьких пацієнтів. Ми знаходимося зараз в кабінеті щеплення, вакцинація проходить в цьому кабінеті. Лікар обстежує, ставить діагнози, лабораторія знаходиться, діток аналіз крові, там сечі робиться на Шевченко шістдесят дев'ять. Холодильник сертифікований ЮНІСЕФ. Цей холодильник для збереження імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Цей холодильник дійсно унікальний. Цей холодильник тримає температуру, навіть якщо немає електроенергії.
Ми ведемо електронний запис. Ті діти, які записалися, мами їх записали самі, вони приходять на свою годину. Ті, хто йдуть по живій черзі, також само ми їх приймаємо, оглядаємо, записуємо все, вносимо в електронну карту їхньої реєстрації. Зараз йде сезон грипозного захворювання, багато саме з цим звертаються. Маленькі дітки, пацієнти також у нас були сьогодні, то ми їм просто патронаж новонароджених. Огляд помісячно вони до нас приходять на зважування, на вимірювання. Ми їх сьогодні оглядали і також надавали їм консультацію.
Київ відвідала ревізорка зі Сполучених Штатів, спецпредставниця Пенні Пріцкер, що пильнуватиме за відновленням України. Володимир Зеленський зустрівся з підприємицею та зазначив, що візит є сигналом міцної підтримки з боку С Ш А. Візит пані Пріцкер – це не гостинна, адже корінням американської політикині українське, бере початок із села на Київщині. І вона там була у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож історія родини Пріцкерів далі.
Це невеличке село Великі Пріцьки Обухівського району, населення якого становить понад шістсот людей. Але мало хто знає, що вихідці з цього села стали відомі на цілий світ.
Пріцкери – одна з найвпливовіших сімей Америки. Їх статки налічують понад тридцять мільярдів доларів. Головний актив родини – всесвітня мережа готелів «Хаят». Власники вже налічують понад тисячу комплексів у шістдесяти дев'яти країнах світу. У тисяча вісімсот тридцять першому році предок усім відомих бізнесменів розпочинав свій шлях тут. Яків Пріцкер був керівником місцевого цукрового заводу і за національністю єврей. Звідки прибув чоловік, досі достеменно невідомо. Але, як наголошує наукова співробітниця місцевого музею пані Надія, це частина історії села, якою вони безумовно пишаються. Згадує, інформацію про Пріцкерів збирала по крупинкам.
На пальцях перерахувати можна, дуже мало. Ну, чоловік з п'ять як залишилося, це тих, що ще можна щось розпитати про старовину. Ну, ви знаєте, відходять старіші, з'являються знов старі, життя йде вперед.
Завод охоплював чималу територію, на якій розташовувалась церква, став фабричний та кагатне поле. Місце давно поросло травою, як і водойма. До наших часів лишилась лише комора. Побачити тодішню територію можна лише на картинах-репродукціях, які колись малював місцевий художник-любитель.
Ось ми бачимо тут оце саме цукроварня, ось якийсь кочегар попіл вибирає, чи, можливо, вугілля підкидає в топку, щоб робота йшла. От, ось люди несуть буряки із кагатного поля вже пам'ятаєте. Отут, до речі, є джерело, де тече вода, і до цього часу є вода, люди набирають, дуже хороша вода. Там милося, видно, це, бачите, ця вежа, і з кагатного поля буряки туди підвозили, ось, і там милися. Потім помити буряки сюди в цукроварню, і вироблення цукру тут було. Ось ми бачимо, чоловік повіз, цукор уже там по потребах, їде з пустою вагонеткою. От, хтось коні гонить, я... а он вже повигружали вози із цукрових буряків і їдуть вниз.
Нині сільська комора перебуває у приватній власності фермера. За словами працівниці музею, будівля залишилась нереставрованою і має такий вигляд, як і більше сотні років тому. Потрапивши всередину, бачимо, зараз тут зберігають зерно. Поруч у хащах видніється єврейське кладовище, на території якого ховали і християн, про що свідчить дерев'яний хрест. Як розповідає Надія, сто тридцять років тому родина Пріцкерів залишає тут все і переїжджає до Білої Церкви, далі до Києва, де на Подолі відкриває крамницю. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році вбивають російського царя Олександра Другого і в цьому звинувачують євреїв. Проти них розпочались масові репресії. Пріцкери три дні ховаються на горищі, а потім знаходять свій магазин розграбованим. Яків вирішив тікати і прямує до Чикаго.
Знаю, що звідси пішла її родина.
Ми гордимося, звичайно.
Діти Якова пустили коріння в Америці. Двоє правнуків Джей Артур і Дональд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році заснували готельну мережу «Хаят». Почалося все з того, що один із них пішов до невеликого готелю в аеропорту Лос-Анджелеса на каву. Офіціантка розповіла, що його незабаром закриють через низьку рентабельність. Тож Джей Пріцкер викупив будівлю за два мільйона двісті тисяч доларів. Так почалась історія всесвітньо відомих апартаментів. Пенні Пріцкер вже є праправнучкою Якова. Нині вона є спецпредставницею С Ш А з питань відновлення України. У дві тисячі п'ятнадцятому році жінка відвідала село Великі Пріцьки, де й почалася історія її родини.
Так, я був присутній при приїзді пані Пріцкер із Мариною Порошенко. Вони завітали в наше село. Ну, скажімо, прямого спілкування у нас не відбулося, бо на той час ще була діюча попередня сільський голова, і вона представляла. Наше село було багато представників з району. Ну, так як ви кажете, пишаєтесь, ну, певна річ, коли виходці з вашого села досягають певних висот, навіть якщо вони і не проживають в Україні, а стали мешканцями інших держав, це викликає, ну, певну гордість за своє село.
Сьогодні Пріцкери входять до топ п'ятнадцяти найбагатіших сімей світу. Окрім готельного бізнесу, родина керує багатьма іншими підприємствами, включаючи азартні ігри в казино, елітне житло для людей похилого віку, кредитну звітність, подорожі на круїзних лайнерах та багато іншого. Крім того, родина спонсорує щорічну Пріцкерівську архітектурну премію в розмірі ста тисяч доларів. Натомість село, звідки походять їхні пращури, не суттєво змінилося від того часу. На пасовищах пасуться корови, часткове бездоріжжя, а будинки виглядають зовсім не як шикарні готелі. Що б було б з селом, якби Пріцкери жили б на українській землі, і ким би були Пріцкери, якби залишились у Великих Пріцьках, залишається загадкою історії. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А поки наші воїни на фронті мужньо тримають оборону, у тилу благодійники намагаються підтримувати переселенців. Так, британський фонд «Енеїда» надав двісті продуктових наборів таким родинам. За словами волонтерки Анни Юрченко, вони вже не вперше передають пакунки. І цього разу поклали крупи, олію, консерви, згущене молоко, чай та солодощі. Також ще сто подібних наборів роздадуть В П О у селищі Володарка та інших населених пунктах.
Щиро дякую нашим родинам В П О, які вимушені були покинути свої будинки, в допомозі розвантажування продуктових наборів, а також і збирання цих продуктових наборів. Тобто вони нам допомагають. А ще вони нам в'яжуть шкарпетки, ходять, плетуть сітки, роблять оберіги, роблять малюнки, іграшки для військових передають. Пані Тетяна, в якої чоловік в Бахмуті, сама вона зі Сходу, переселенка зі Сходу, пошила патріотичного гусака і хоче передати Марині Харт в Британію в знак подяки за те, що Марина робить таку чудову справу з її фондом, допомагає переселенцям міста Біла Церква.
І традиційно на завершення ефіру прогноз погоди. Протягом тижня у Білій Церкві буде мінливо, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок небо вкриють хмари, але подекуди буде сонячно. Повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти. У середу можливий дощ. Термометри показуватимуть від одинадцяти до чотирнадцяти градусів. У четвер та п'ятницю сонце не часто, але все ж таки визиратиме за хмар. Температура повітря прогріється до тринадцяти тепла. На вихідних, ймовірно, дощитиме, тож не забудьте взяти парасольку. Температура вночі сягне плюс восьми, вдень дванадцяти. Підтримуйте наш телеканал та тисніть вподобайки, адже ми прагнемо робити ефіри цікавими та інформативними. Нагадаю, випуски виходять щодня у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» і «Ларта» о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі. Дякуємо, що цікавитесь життям міста та громади разом з «Еспресо Біла Церква». Бережіть себе та Україну.